Хмельничанка Вероніка Стрельченко – одна з випускниць курсу базової підготовки громадян України до національного спротиву. Впродовж 3 місяців дівчина відвідувала навчально-тренувальний центр, де вивчала основи військової справи.
Мені дуже сподобалося в цьому навчальному курсі те, що ми могли не тільки просто взяти зброю, постріляти, ми могли її розібрати і зібрати. Це абсолютно взагалі інший всесвіт ось цих маленьких різних деталей, в які, ну, я раніше з цим не стикалася. Але пройшовши цей курс, в мене тепер є розуміння, що таке зброя.
Вероніка додає, з початку повномасштабного вторгнення працює у команді волонтерів Поділля, займається забезпеченням військових, зокрема такмедом. Однак раніше мала лише теоретичні знання щодо застосування джгутів чи турнікетів.
Мені було і цікаво пройти тут курс і дізнатися у фахівців, як правильно надавати базову тактичну допомогу постраждалому, як накладати той самий турнікет, тобто як переносити людину з пораненням, ну і тощо.
Влаштовували заняття двічі на тиждень. Інструктори – учасники бойових дій, викладачі Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького.
Тактичну медицину, мінна безпека, стрілкова підготовка, радіаційний захист, зв'язок підрозділів, тактична підготовка, ці всі психологічна підготовка, ці всі предмети вони вивчають. Ми запрошуємо кращих фахівців, яких тільки можемо, з усіх цих дисциплін, і вони проводять заняття.
Загалом до курсу доєдналися близько 30 хмельничан. Серед них – волонтери, посадовці, працівники органів місцевого самоврядування. Нині їм вручили сертифікати про успішне завершення навчання. Міський голова Олександр Симчишин переконаний, зараз кожному жителю громади важливо мати знання і навички поводження в умовах воєнних дій.
Це вже другий свого роду такий випуск цивільного населення. За два етапи навчань ми маємо вже понад 60 випускників, які пройшли навчання. Наразі починаємо набір на третій етап навчання. Плануємо в вересні стартувати. Групу, яку ми набираємо, це в межах 30 здобувачів, відвідувачів, які такі курси проходять, якраз оптимальна група для подібної роботи. Курси користуються хорошою популярністю, доволі таки якісні, ну і очікуємо, що і третій набір буде повний.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.